Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую вам однокімнатну квартиру з дуже цікавим плануванням. Заходимо відразу гарне місце під гардеробну шафу. Тут можна зробити перепланування, квартира і без того непогано, але можна зробити перепланування. Заходимо відразу в величезний санвузол. Він просто огромадний. Зараз вам покажу так навскидку, щоб було видно, яка його площина. Ось так, так? Величезний санвузол. Зараз ще в іншу сторону піду, покажу. Ось так виглядає. І що цікавого, що ось ця стіна, цю стіну можна перенести сюди і зробити її паралельною з цією стіною. Тоді ми збільшимо автоматичну кухню. Так само можна і ці перестінки взагалі забрати, зробити все зі скла, і буде дуже гарно. Показую кухню вам. Така цікава кухня. Бачимо, тут немає лишнього, тут немає котла. Котел винесений на лоджію, на балкон. Ось так все виглядає. Ось така кухня цікава. От я про ту стіну казав, щоб зробити все в один рівень, забрати цей парапет, зробити рівненько, а ще краще перенести на сантиметрів 30 цю стіну. Ось такий гарний коридор просторий. І йдемо, показую кімнату. Кімната майже 19 квадратних метрів. Велика. Простора, її можна перепланувати на дві зони. Тобто можна зробити тут гарну зону для спання, тут перегородку зі склом, а там зону вітальні. Ось так. І тут також можна розширити проєм, зробити зі скла все. Ось така красота. Покажу вам лоджію. Ось така лоджія, має два входи, два виходи. Простора і такий вид в двір. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення. З вами був Валерій. Однокімнатна квартира, третій поверх, житловий комплекс Барський.